Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас 7 Days версія 1.4 актуал. Ми що робимо? Ми збираємо речі. Да? Я полюю на монстрів, полюю на різних там страшних вовків, ведмедів зомбі, з них падають завжди сумочки червоні, і там є і леги, і гроші, коротше, і набої, і оце все. І я ось, дивіться, зараз підніму сумочку. Тобто непоганий лут там ви побачите. Вітамінка і набої, коротше, все таке інше. Ось, і я цим займаюся. Коли я ще будував теплицю, я ще і розбирав на м'ясо, з них багато падає гнилого м'яса, шкіри багато падає, кісточок багато падає. Тобто кісточки пішли на клей, шкіра на якесь там, на щось, якісь речі, да, пішла, або їх можна просто продавати, якщо дуже багато, мене кілька тисяч було. Да. Ось, і гниле м'ясо пішло, щоб зробити ділянки, фермерські ділянки, і ви можете тоді вирощувати собі там, да будь-що там, будь-яку їжу там, таке інше. Ось. Що я роблю? Да? Я бігаю дуже швидко і стрибаю, бо в мене є адреналін, в мене є нон-стоп. Так, до речі, тут цікава кумедна локалізація сервера. Адміни заморочились, взагалі молодці, вони допиляли локалізацію, і україномовний сервер тепер повністю. Всі речі, всі завдання, всі квести, всі... Коротше, все-все-все-все-все, воно україномовне, воно українізоване, локалізовано і доволі таки зручно і приємно грати в свою улюблену гру. О, до речі, якщо ви також в неї граєте, то підпишіться на канал, якщо ще не граєте, то все одно підпишіться на канал. Завітайте в Discord мого каналу, він є в описі каналу, можна зайти і там дуже швидко перейти до нього. Ось в Discord вже кілька десятків гравців зібралося. Дивіться, я настільки вже впевнений в собі, що я просто валю, нікуди не залазячи, не стрибаючи, просто вбиваю цих вовків. Ведмедя трошки важче вбити, він має майже 5000 здоров'я, як то кажуть йому. Ось, так що у вовка 3000, тобто, ну, він майже вдвічі худіший. Ну, вовк і повинен трохи бути менший, ніж ведмідь, це логічно. Ось, але лут з них падає однаковий, тому я більш люблю вовчиків бити, і вони частіше спавняться, ніж ведмеді. Хоча, блін, їх погано видно, бо вони худорляві і за цими всіми деревами. До речі, хочу трохи розповісти про сервер. Сервер цей називається "Ядерний борщ". Його так і можна знайти по назві, або на моїх стрімах є айпішник його, можете знайти. І там також є посилання в Discord цього серверу, так що можете зайти, просто запитатися, да, що, <laughs> як каже пан Гетьман, да, що це скарб.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, запитаєте? А оце.
Ось. Так що да, це справжній скарб, можете зайти на сервер "Ядерний борщ". Він доволі популярний. В Discord серверу вже більше 100 людей.
В самій грі на сервері він на 40 людей розрахований. Я бачив аншлаг більше половини гравців. Тобто 25, 26, таке інше. Тобто два десятка людей грає, ну, одночасно. Да? Буває, ну, це так, при аншлагах. Да? А так, звичайно, ну, десяток, півтора людей бігають. Ввечері є з ким пострілятися, є що позбирати, є виконувати квестики і таке інше. Можна знайти знайомих друзів або прийти зі своїми знайомими друзями. Це вже на ваш розсуд. Ось дивіться, я заліз на гору, бо, коротше, тут рідко хто ходить, і я зараз хочу вище стати, подивитися навколо, що тут відбувається. Я тут побачив ведмедя. Зараз ми його прострелимо. І я побачив, бачите, там ось засвітився цей. Я думав, що то міні-бос. Але то був не міні-бос, то був Толік Електрододік. Ось ви зараз побачите. Він ближче підійде, у нього 200 тисяч здоров'я. О, бачите, я почав у нього стріляти. Ось така тема. Це бос. Тобто, дивіться, тут в грі 190 тисяч. Тут в грі є система міні-босів і босів. Вони додані для того, щоб розширити систему модів. Тут є моди на зброю, на різні інструменти кількох рівнів. Є учнівський, це такий бірюзовий, потім під майстра це такий епічний фіолетовий, потім золотий це вже майстра, і найвищий це алмазний рівень. Тобто на всі ці речі ось так і потрібно срібло, золото, алмази, ви зрозуміли, да? І потрібні легендарки. Так ось ці всі речі, срібло, золото, алмази і легендарки, вони падають з міні-босів і, звісно річ, з босів. З певним шансом. Тобто може впасти, може не впасти. Міні-бос мені може принести 4000 дюків, а може і не принести, просто принести набої. Да? Тут вже як вам повезе. Ось. Я, ну це так ось, бачите, з цим Толіком я чомусь подумав, що може збудую таку вежу невеличку, яка буде прострілюватися і, типу, зможу на ній якось відбитися, <laughs> але, коротше, цей бос, він копає під мене, і ще нюанс, я стріляю під себе, да, під вежу, тобто я бронебійними набоями я вибиваю ґрунт у нього з-під ног. Ось, і це такий мінус, бо я сам собі підриваю, да? Да, підриваю сам себе. Ось, і бос, коротше, просто там доламує потім цю вежу. Ще мені, ну, ці міні-боси, які плюються, вони прям капець, вони руйнують блоки. І ще й птахи. Коротше, дивіться, тут така тема з птахами. Коли ви поранений, то обов'язково з'являться ось ці пташки, і вони вас почнуть закльовувати, добивати. Тому слідкуйте за своїм здоров'ям, не лише в грі, а й в реальному житті. Тобто Якщо ви будете слідкувати за здоров'ям, то до вас не будуть чіплятися ці всякі потвори, да, і таке інше. Ось, що ми робимо? Зараз я вирішив добити цього міні-боса, який там плюється кислотою, бо він ну, руйнує, да, він руйнує блоки. Навіть бос не так сильно б'є блоки, як той міні-бос, блін. Ну і плюс він руйнує мені здоров'я, за цього на мене нападають пташки. А мені, бачите, який я розумний, <laughs> да? Самому страшно. Ось, а мені не хочеться, щоб на мене нападали пташки. Ось, в общем, я тут дивлюсь на те, що в мене є. Я побачив, що в мене є рекох. Рекох — це 50% коротше, до зброї, <laughs> уявляєте? Ось, і, ну, у мене зараз кулемет і пістолет, тому, звісно, річ, що випивши рекох, є сенс лупити з кулемета. Я побачив, що в мене ще майже 2000 набоїв бронебійних. Це мене, відверто кажучи, порадувало. Але не порадувало цей момент, коли я, блін, впав. Бо я, бачите, бронебійними пробив дірку, і башта просто склалася. І тут я, ось, бачите, він вибив все ж таки кілька блоків знизу. Але я добудував базу, і тепер вона має, ну, типу, 5 метрів опори. Це вже немало. Яка тактика вбивства боса? Да? Нарешті перейдемо до цього, да, моменту. Дивіться, міні-боса. Як їх вбивати? Просто будуєте стовпчик 3 метри заввишки. Міні-боси не вміють застрибувати одне на одного і не вміють застрибувати. Коротше, на них не може застрибнути ні бос, ні інший міні-бос, ні зомбак, бо вони провалюються. Коротше, у них текстура всього метр на метр. Ну, як у куриці чи, не знаю, там, у зайця. Ось, а, наприклад, боси також. Боси можуть стрибати. Дивіться, це він мене пробив, коротше, да, бос в ярості, він мене пробив, ну, шкоду наніс. Тобто якось таким струмом, да, розряд струму дав і через кілька блоків мене пробив. Ось, бос, я боявся, що нападають туди маленькі міні-боси чи нападають зомбаки, і він по ним вилізе. Скоріше за все, що бос може вилізти, тому їх треба вбивати. А міні-босики ні, вони, коротше, трохи забаговані. Нюанс боротьби з босом великим — це вежа, і це стріляти отак от десь, щоб ґрунт був, ну, більш-менш такий пробивний, да, тобто не якась сталюка, да, якісь ось камінці чи щось таке. Я стріляю, і він, хоч має текстуру заввишки, він більше 3 метрів, десь 3,5-4 метри. Це збільшений гуль, скажімо так. Да? Тоха — це збільшений байкер з рогами, а це тупо гуль, але з таким електричним нюансом, да, він б'ється струмом. Так ось, Завширшки він на 1 метр. Він спокійно, дивіться, він викликав бойове братерство. Тобто викликав десь з десяток міні-босиків. Ну, це, типу, класно, тому що міні-босики це, ви пам'ятаєте, це лут, це гроші, це набої. Головне, я дуже надіявся, що з них випадуть набої, бо в мене, ну, відверто кажучи, закінчувалися набої. Я взагалі-то йшов не те, щоб на полювання, я йшов, скоріш, ніс лут. Ви бачите, в мене там половина лута це таке, що на продаж, да? А інша половина це гроші, те, що треба викласти додому. Але я просто, ну, не доніс, бо почалася ніч. Ось, і я ось тут, мені просто Так що ось такі справи. Дивіться, можна бити боса, можна його перемогти. Просто вам потрібен бетон з собою, потрібен кулемет і, звісно річ, потрібні набої. Без набоїв справи не буде. Я, блін, поліз до нього, а потім вже, знаєте, так задумався, а чи вистачить мені взагалі цих 2000 набоїв. І була надія, що оці ось його посіпаки принесуть мені трохи набоїв. І врешті-решт там щось нападало на пістолет, і я так подумав, що якщо що, просто доб'ю його вже магнумом. У магнума дуже велика шкода, там майже 200. Ось, і він впритул, да, ось так ось вгатити там з 3 метрів чи з 5, взагалі топ зброя, як дробаш лупить, але більш точніше, ніж дробаш. Але додам від себе такий нюанс, що на магнум чи на револьвер потрібно ставити мод, який зменшує розкид, коли стріляєш. Бо, блін, він може зробити постріл в ногу, а наступний свій постріл зробить в голову. Да? Тобто, і при цьому ви мишку взагалі не двигали, це просто від його віддачі, да? Так відкидає сильно. Ось кулемет, бачите, він просто, ну, точково, да, працює, він взагалі розкиду нема. Ну, тут на ньому, правда, так ставлять моди на зменшення розкиду. Я розумію, що це основна зброя, вона найпотужніша в грі, кулемет. Потужніше це кулемет лише снайперка, але у снайперки є обмеження по кількості набоїв в магазині. Кулемета тут 480, в мене з модом з золотим, да, ось, а з алмазним було б 600. Ну, я ще його <laughs> не зробив. Не дозбирав, коротше, ці алмази. Та й книжечки, насправді, я щойно ось тільки їх довчив, ці книжечки, бо я граю майже завжди в соло і Коротше, важко. Коли ти граєш там з друзями, да, знайомими, тому грайте, намагайтеся грати, ну, з кимось в кооперативі. Якщо навіть немає якихось друзів, то знаходьте знайомих, да, кооперуйтеся на сервері там, з одним, з двома, з трьома людьми, вам буде легше в плані книжечок. Да. Тобто, наприклад, ви скидаєте всі книжки там на щоб моди, да, робила одна людина, і це буде набагато швидше. Тобто прокачати одну людину, ніж вкачати там кожному окремо. Це, ну, це зрозумілі речі, тут нічого я ніяких секретів, як то кажуть, фірми не розкриваю. Да? Так і роблять люди, коли грають там в п'ятьох чи в шістьох, да, вони одного розкачують максимально. Наприклад, на той, що там зброяр, да, робить зброю, робить моди. Дивіться, бачите, ця криса пролізла через текстури. От що я казав, міні-бос просто проліз через оцей блок навіть. Тобто він, блін, як, да? Я дуже сподівався, що хоча б бос не забаганий, що він не вилізе. Ось, але я побачив, що він 5 метрів піді мною, і він, ну, фізично вже ніяк мене не дістане. Тому я такий смілий сюди спустився і <laughs> гатю його майже впритул. Тим паче я глянув, що набоїв в мене не так багато. Врешті-решт я хотів спробувати пістолетом звичайним постріляти. Ось, але, думаю, нащо мені пістолет, якщо в мене є прокачаний шостий магнум з модами. До речі, тут також на ньому стоять епічні моди. Ну, не золоті, але тим паче і їх також досталь. Тут дуже, дуже нормально він навалює. Єдине, що зараз я не бачу, скільки там життя, але це не важливо. Я розумію, що треба валити десь, ну, кілька сотень набоїв в нього. Ось, а потім вже подивимося, якщо що, вже доб'ємо його кулеметом. Ось така історія про Толіка, да. Вона, ну, добігає свого логічного кінця, як ви зрозуміли, що бос уже звідти не вилізе. Я по звуку зрозумів, що я десь майже дострілюю вже там бронебійними до поверхні. Так, і давайте вже підведемо ітоги цього відео. До речі, підпишіться на канал. Чомусь YouTube полюбляє, коли підписуються під час відео. Так, контент буде просуватися краще. Підтримайте україномовний контент, підтримайте мій канал. Залітайте на наш Discord сервер, він також є у описі під каналом, та й під відео він також є, так що заходьте, не соромтеся. Там є вже кілька десятків людей, і ви будете завжди мати з ким потрендіти, потеревеніти і з ким пограти. Тут граємо ми не лише в 7 Days, а ще й в різні інші онлайн-проекти. Так ось, до речі, про <laughs> онлайн-проекти. Да? Коли люди грають ну, в кооперативі, да, бажано грати в онлайн-ігри в кооперативі. Для цього об'єднуються в клани, гільдії, але хоча б просто там взводи, групи, да, і таке інше. Тобто тут можна об'єднатися в групу, тут немає офіційного клану, але група є. І в цій групі ви можете разом будувати, виживати, і дуже, дуже це полегшує виживання, бо гравці одне одному допомагають. Один, наприклад, займається розбором транспорту, йому роблять першому ключ, оцей, де розводний, він бігає, розбирає транспорт. Інший займається фермерством, там третій займається зброєю, він робить гарну зброю всім, да, він прокачує всі ці навички на зброю. Там. І хтось, наприклад, там, четвертий, да, або хтось з цих же хлопців прокачує навички на торгівлю. Да, він лише торгує. Тобто не всі бігають, кожен торгує, всі додому зносять, скидають це барахло, а хлопець з розкачаним навичком на торгівлю ходить і дуже вигідно і продає. Тобто так ти один продаси там на 15-20 тисяч, а розкачаний хлопець може з цього виторгувати тисяч 50, да, тобто ну, 40-50, да, тобто втричі більше, ніж нерозкачаний хлопець. І в цьому є сенс, певний сенс є. Тому я вважаю, що ось дивіться, боса я забрав лут, <laughs> але чомусь скриня не пропала, вона залагала, тут ще тип висить. Я впав до клеймблоку, все, нижче вже не можна, але, блін, звідси і не вилізеш. Тобто, бачите, не ставиться на істоту, треба, коротше, щоб не було істоти, а він не пропадає. Ось, і щоб він пропав, треба, коротше, щось зробити. Я вирішив просто збоку зробити дірку і, коротше, ну, врешті-решт вилізти. Не знаю, ось якось так все. Нижче вже не прокопаєш, там бедрок, він вже не падає нижче. Ось збоку я заліз, поставив все ж таки цей блок, трохи вище, да? І зміг нарешті вилізти. Забрав я. Чому я сюди стрибнув? Бо тут були сумочки від міні-босів. Ось, ну, чому їх вже кидати, да, якщо бос був повержений, я його завалив, чому щоб не забрати. Ось, і так ми, да, Тоха був, як то кажуть, завалений. Ще я запропонував в Діскорді зробити бестіарій на сервері. Да, тобто опис міні-босів, босів, їх лор, да, хто вони такі, які в них здібності, як їх валити, да, що з них, ну, приблизно можна чекати по луту. Бо все це можна знайти лише, як то кажуть, шляхом тику, да, просто я там побачив, що з них падає набої, побачив, що з них падає якийсь там лут. Да. Але новачкам, та взагалі і не тільки з новачкам, було б цікаво і корисно прочитати про босів, про міні-босів. Я скажу так, що з босів мені подобається, що падає багато досвіду. Прям, ну, 90, там, 100 тисяч, да, досвіду. З міні-босів падає значно менше, там, по 6 тисяч. В принципі, ну, це нормально. Ось я тут пишу, що я тут вбив цього Тоху. Ні, це не Тоха, це Толіка, да, вбив Толіка. Тоху я вбив трохи, ну, там, кілометр <laughs> звідси, да, трохи нижче. Ось, нагадаю, що це сервер "Ядерний борщ". Вайп у нас в п'ятницю 16 числа. Залітайте на свіжий версію гри сервера, да, яка оновиться. Ми гратимемо також на версію 1.4, але на новій мапі з якимись новими плюшками, нам обіцяють адміни. Завітайте. І дякую за перегляд. Бувайте!